Так, ми підтримуємо такий формат вирощування, бізнес в тепличному форматі мене повністю влаштовує. Як екоферма теж працює. Давайте розповім, як ми цим займаємось. Ми будуємо теплицю. Теплиця для нас – сезонне вирощування. Ми допомагаємо клієнтам підібрати теплицю, зробити внутрішнє устаткування цієї теплиці. Само собою робимо максимально здешевлений варіант, тому що сезонне вирощування не потребує капітальних там, великих сум для вкладень. Далі, в свою чергу, ми заздалегідь ще зимою починаємо підрощувати малька, робимо його трьох-чотирьохмісячним і вже підрощеним. Це саме такий неростучий період у рака. Після цього, коли навесні водичка вже в теплиці буде, ну, тобто на вулиці ще буде прохолодно, а в теплиці вже вода буде нормальна. Ми вже можемо випускати цього чотирьохмісячного малька в басейни. Таким чином, людина отримує підрощений продукт, вона може значно більше його виростити за сезон. Теплиця нам дає можливість недорого це зробити раз, потім раніше вийти на вулицю, пізніше зайти з вулиці. Само собою, в зимній період ми виключаємо опалення, ну, у нас опалення не буде. Таким чином, це є сезонне направлення для, в нашому форматі. За рахунок того, що ми по чотирьохмісячного рака посадили, він вже плюс-мінус літом буде вже середнього розміру. Таким чином, якщо є бажання, можна зробити двохразове заселення. Таким чином, літом ви збуваєте першу партію, знов засипаємо туди в басейн чотирьохмісячного малька, який ми за весну виростили, і до пізньої осені ми його далі вирощуємо. Або два таких цикла з середнім раком, або один повноцінний, щоб була наважка сто плюс. Таким чином, тепличний формат повністю влаштовує. Ми його розглядаємо. Зараз ми робимо в Миколаєві при, ну, такої, як, теплиця приклад, з якої будете копіювати, і від нас там підтримка, мальок і так далі. Але ж, ну, щоб максимально самі все робили. Тому підтримую цей бізнес в тепличному форматі. При необхідності звертайтесь, підкажу, розкажу і навчимо. Займаємось вирощуванням рака австралійського, будуємо ферми, співпраця, супровід, навчання, продаж малька, обладнання. Все в наших силах. До зустрічі, телефон в шапці профілю.